Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Хочу показати, який я викупив автомобіль Швейцарії на вільний продаж. Це Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Тут стоїть простий двохлітровий бензиновий двигун, атмосферний, простий атмосферник, який без проблем встановлюється газ, Г Б О. Автомобіль на максимально можливій комплектації, додивляється відео до кінця. Автомобіль по кузову без жодного підкрасу, з оригінальним та чесним перевіреним пробігом двісті чотири тисячі, присутня вся сервісна історія. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки, надам вам він-код для перевірочки. Розкажу вам, друзі, трошки по комплектації. Перейдемося до передньої частини. Як ви бачите, по передній частині стоять на топові біксенонові поворотні фари. Коли ви кермом повертаєте вліво, фари повертають вліво. Коли ви кермом повертаєте вправо, фари повертають вправо. Присутні в нас омивачі фар, протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без зауважень, без піскострую, без м'ятин, без сколів, без царапин. Просто ідеальніший стан на дві тисячі одинадцятий рік. За цей автомобіль я відповідаю. І ще раз нагадаю, автомобіль готовий на будь-які перевірки, на вашому С Т О, будь-де завгодно. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую регулярно автомобілі зі Швейцарії. Автомобілями зі Швейцарії вже займаюся дуже давно. Купляю, купляю автомобілі в Швейцарії в дуже гарному стані, з малими пробігами, збережені автомобілі. Так, покажу вам передню фару водійську, також вона в гарному стані, без запотівань, без тріщин. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Омивачі фар, протитуманні фари, ніяких подряпин, сколів по кузову, по бамперах немає. Стоїть у нас класна резина, легкосплавні диски у нас в дуже гарному та збереженому стані. Подивіться на стан протектора резини. Резина просто як нова. Тормозна система вся автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в новому, новому стані. Легкосплавні диски у нас оригінальні, нісановські, вартість цих дисків стоїть в районі п'ятсот-шістсот доларів. Також зразу надаю вам він-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по він-коду, по карвертикалах, на офіційних базах робіть запрос Nissan, будь-де, любі перевірки, друзі. Датчик світла, датчик дощу, хромовані релінги, панорамний дах на всю кришу у нас присутній, складання, підігрів дзеркал, безключовий доступ зі сторони водія. Показую вам по лівій стороні ось цей прекрасний автомобіль. Подивіться, він просто ідеальний. Також по приїзду в Україну, я ще раз нагадаю, цей автомобіль повністю розмитнив, сплатив всі митні платежі, розплатив дане, сплатив дане розмитнення за цей автомобіль три тисячі сімсот доларів. Також зробив сертифікат відповідності, який вартує сто доларів. Новому власнику тільки буде перша, залишиться перша постановка на облік в сервісному центрі. Перша постановка на облік цього автомобіля десь буде в районі вісім тисяч гривень. Так, друзі, трошки заговорився. Показую вам з такого ракурсу по автомобілі. Подивіться, ідеальніший стан автомобіля. Всі легкосплавні диски, як я наголошував, всі в гарному та збереженому стані. Хороший протектор резини по автомобілю. Є в нас тут по пластмасці такий маленький дефект, царапинка, це пластмаса, це нічого страшного. Якщо буде потрібно, ми це зробимо.
Задні вікна у нас притоновані заводським напилом з заводу, затоновані. Це йшло так з заводу. По вікнах автомобіль все рідні, лобове також у нас рідні. По задніх стопах також ніяких тріщин, запотівань немає. Всі логотипи Qashqai плюс два, він йде на семимісний. Цей автомобіль на топовій музиці Bose. Також присутній у нас безключовий доступ на кришки багажнику, камера заднього огляду. Подивіться на днище швейцарської машини. Ніякого, ніякої ржавчинки, нічого немає. Також всі рычаги у нас в гарному стані. Не путати також зі Швецією, з Норвегією, де все приїжджає ржаве та гниле. Я рахую, що в Швейцарії одні з найкращих автомобілів, автомобілів для імпорту в Україну. За автомобілями вчасно, автомобілі вчасно до, е, обслуговують. Е, дуже малі кілометражі в цій країні, дуже мало наїжджає, дуже маленька країна. Тому займаюся тільки пригоном автомобілів зі Швейцарії. Так, заднє стекло у нас йде з підігрівом також. Заднє стекло у нас з підігрівом, присутня у нас антенка. Панорамний дах на всю кришу, як наголошував вам. Також по задньому правому стопу у нас все в гарному стані. Також по бампері ніяких подряпин, царапин немає. Як ви бачите, можливо, трошки припав автомобіль пилючкою. Це нічого страшного. Е, потрібно приїхати вам, протестувати цей автомобіль. А якщо у вас нема змоги, ми можемо доставити вам цей автомобіль під дім. Вже дуже багато доставили автомобілів під дім задоволеним клієнтам. Зараз такий час, що люди не можуть приїхати самостійно. Ми доставляємо в будь-яку точку України, в Суми, в Одесу, будь-куди завгодно. Це вже більш детально, друзі, по телефону узгоджуємо з вами. Показую вам по правій стороні також. Подивіться, ніяких подряпин, царапин, нічого немає по автомобілю взагалі. За цей авто, автомобіль я відповідаю, за свої слова, які надані в відеоогляді, я відповідаю, що автомобіль готовий на будь-які перевірки без проблем. Також вам показую задній правий стоп, подивіться, з яким класним протектором резина, вся тормозна система, як наголошував, в автомобілі все обслужено. Масла, фільтра також по приїзду забув сказати, автомобіль я поміняв новому власнику. Взагалі по автомобілю не потрібно нічого робити. Також безключовий доступ зі сторони пасажира. Ось такий дуже класний та надійний автомобіль. Дуже високий кліренс цього автомобіля, що підходить для наших доріг. Також тормозна система спереді показую вам. Все в гарному та збереженому стані. Протектор резини дуже класний. Резина практично нова. Так, друзі, саме основне, зараз вам покажу цей автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline.
Так, почнемо з капоту. сто одинадцять оригінал, сто двадцять три оригінал, сто двадцять три оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто тридцять оригінал, сто двадцять оригінал, сто дев'ять оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто тридцять один оригінал, сто шістнадцять оригінал, сто вісім оригінал, сто вісім оригінал, дев'яносто один і три оригінал, сто сім оригінал, задня кришка багажнику сто сім оригінал, сто двадцять оригінал, сто одинадцять оригінал, сто одинадцять оригінал, сто дванадцять оригінал, дев'яносто чотири, дев'яносто один і чотири оригінал, стійка у нас дев'яносто шість і один оригінал, задня права дверочка сто дванадцять оригінал, сто двадцять оригінал, сто двадцять оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять оригінал, сто двадцять оригінал, стійка сто сім оригінал. Друзі, дійсно зараз важко знайти автомобіль без підкрасів в Європі, але ми також купляємо, якщо є якісь там мінімальні підфарбування, це нічого страшного немає в автомобілях. Автомобілі не нові, але цей автомобіль без жодного підкрасу. Дуже рідкість зараз знайти автомобіль взагалі, що був в рідній фарбі, а ми, але ми знайшли дуже рідкість на дві тисячі одинадцятий рік взагалі знайти автомобіль в рідній фарбі. Але як ви бачите, можливо, відео не передає, цей автомобіль дійсно ідеальніший, просто його стан Nissan Qashqai. Без проблем встановлюється ГБО, газ, ви собі їздите без проблем, прості атмосферні двигуни двохлітрові бензинові, дешеві в обслуговуванні, в кожному автомагазині є запчастини на цей автомобіль, тому проблем з, з ним вам не буде. Так, перейдемося до салону, буду вам показувати його частково по салоні. Так, почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан, дуже гарне виконання, дуже якісні матеріали. Чотири стеклопідіймача у нас присутні, топова акустика Bose, ззаді стоїть сабвуфер. Знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також по порогах, як ви бачите, ремнем безпеки не побито, не зацарапано, пластмаска у нас у гарному стані. Подивіться на стан сидіння водія. Вони просто як нові, не прокурені, в автомобілі не курили, тварини возили. Ось такий, друзі, його стан. Поста- Показую вам кермо автомобіля. Можливо, зверху є якісь мінімальні підтертості, сліди експлуатації. Це нічого страшного немає, ви повинні розуміти, автомобіль не новий. Мультифункціональне кермо, регулювання круїз контролем, регулювання музикою, переключання музикою.
Датчик світла, датчик дощу, регулювання поворотниками. Ось такий у нас спідометр по автомобілю. Пізніше вам заведу автомобіль, продемонструю. Камера заднього огляду, заводський Bluetooth, карти України, двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, передні та задні, регулювання повним приводом. Можна собі відключати, завжди їздити постійно на два В Д. Можна собі включати десь як ви застрягли в грязюці, в болоті, в болоті, можна собі включати авто і блокіровка повним приводом. Десь ви застрягли, собі включили повний привід, блокіровочка і виїхали. Відкривання баку, відкривання капоту у нас, противозанос, регулювання складання дзеркал, бокові дефлектори, як ви бачите, по пластмаски нічого не зацарапано, не подерто, затемнене дзеркало, панорамний дах у нас працює, все пізніше вам продемонструю у відео. Також є якісь бірочки, що про обслуговування автомобіль, також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Одним словом, хороший збережений автомобіль. Так, перейдемося до задньої лівої дверної карти. Також все в гарному стані, без потертостей, без коцок, без царапок. Також знизу ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Також показую вам по пройомчиках ремнем безпеки не побито. Є, що автомобілі приїжджають, ремень безпеки кидають, б'ють пройоми, потім їх треба шпаклювати, фарбувати. Тут все в гарному та збереженому стані. Також по пластмаски нічого не затерто, не зацарапано. Оригінальні коврики присутні у нас по автомобілю. Знизу у нас все в гарному стані. Також шкіряні сидіння взаді, дуже якісний, якісна шкіра, дуже якісні матеріали. Нічого не продавлено, не витерто, не прокурено, ніхто нічого не підфарбовував. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Ззаді у нас плюс два місця по автомобілю, як я вам наголошував, що він йде на семимісний. І дуже робиться великий багажник. Кого велика сім'я, хто любить природу, цей автомобіль саме для вас. Також є у нас такі карманчики, можна собі щось сховати, положити. Показую вам з такого ракурсу цей автомобіль спереді. Також по стелі, ще раз наголошую, тварини возили, дуже приємний запах в автомобілі. Безключовий доступ на кришки багажнику. Перейдемося до багажнику. Також по пластмаски, по кришці багажнику є десь тут чуть-чуть підтертість, нічого страшного немає. Також тут по пластмасі все в гарному та збереженому стані. Газові опори у нас не ржаві, в гарному стані. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також сидіння у нас складається в рівну підлогу. Подивіться, який великий багажник. Бокова пластмаса у нас не зацарапана, не подерта, не потерта. Також біла пластмаса у нас в гарному стані. Ось такий автомобіль, всі ремні безпеки також рідні по автомобілю. Присутній у нас сабвуфер Bose, компресор. По автомобілю, так як автомобіль приїхав, так я вам його показую. Ніхто нічого не забирав, не продавав окремо. Тільки працюю чесно, відкрито, все розказую вам, друзі, так як є. Під кришкою багажнику, ще раз наголошу, камера заднього огляду у нас присутня по автомобілю, ніякої ржавчинки, нічого такого немає.
Також задня права дверна карта, подивіться на її стан. Все також в гарному та збереженому стані. Всі стеклопідіймачі працюють. Тут також все в гарному стані. Знизу показую більш детально, щоб потім до мене не було ніяких претензій. Можливо, автомобіль поїде на доставочку. Тут блокіровка для дітей йде у нас. Тут також ремнем безпеки не побито, не зацарапано, не подерто, по пластмаски все в гарному стані. З цього ракурсу також все в гарному стані. Дуже приємний на дотик автомобіль. Ісофікси у нас присутні. Так, безключовий доступ зі сторони пасажира також. Показую вам дверну карту пасажира. Вона також в гарному та збереженому стані. Топова акустика Bose. Також по пройомчиках все в гарному та збереженому стані. По пластмаски у нас все в гарному стані. Оригінальні коврики Qashqai плюс два. Під ковриками все чисто та охайно. Подивіться на стан сидіння пасажира. Вони просто як нові. Подивіться, ніяких потертостей, подертостей, пропалів, прокурів взагалі по автомобілю немає. Розеточка на дванадцять вольт. Також у нас підстаканечки, аукс, ю ес бі, великий підлокотничок. Ручне гальмо у нас також присутнє по автомобілю. Фіксуйте ВІН-код з дублюючої стієчки, перевіряйте будь-де завгодно. Так, саме основне, друзі, показую вам всю сервісну історію автомобіля. Як автомобіль обслуговувався регулярно. Ви можете всі ці гаражі понаходити на Google перекладач. Саме основне, завжди показую сервісні історії автомобіля. Як автомобіль обслуговувався, це саме основне. Зараз у нас в Україні дуже багато підробляють сервісні книжки, але ми, друзі, таким не займаємося. Ми працюємо чесно та відкрито. Завжди всю інформацію по автомобілях своїх надаємо е, правдиву, ніколи нікого не обманюємо. Так, зараз покажу вам сервісну хвилинку. От, у нас ось тут сховалася сервісна книжка. Так, друзі. Від початку до кінця. Дуже багато різних паперів. Фіксуйте, перевіряйте сервісну книжку, також зупиняйте собі на відео для перевірочки, що по автомобілю робилося, що замінювалося. Це саме основне. Ще раз нагадаю, що автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Останній сервіс був, друзі, у двадцять четвертому році на сто дев'яносто одні тисячі. Е, мінявся фільтр, це по, потрібно перекладати через Google перекладач. Тут також замінювалося масла, фільтра. Ось така оригінальна сервісна книжка по автомобілю. Дуже багато різних книжечок, паперів по цьому автомобілю. Ще раз нагадаю, що автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік на нового власника. Так, зараз ми цей автомобіль заведемо. Покажу, як працює автоматична коробка передач, як працює двигунчик, що ніяких підтікань, Запотівань по двигуну немає. Так, безключовий доступ, як ви знаєте, по цьому автомобілю. Так. Зараз заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Стоїть хороший акумулятор по автомобілю, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Сигналізує, що нам потрібно пристібнутися. І сигналізує, що потрібно зняти нас з ручного з ручничка. Так, потрібно дозаправитись, лампочка бензобаку у нас світиться. Так, саме основне, показує автоматичну коробку передач. Коробка не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Клімат-контроль у нас також заправлений. Кондиціонер дуже е, дує холодом, все заправлено, все працює, як ви чуєте на відео. Також трошки збавлю, бо дуже... Камера заднього огляду працює. Також покажу вам. Е, включаємо ми на N, нейтралочка, включаємо ми на, включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Також покажу вам по асистентах. Навігація у нас присутня по цьому автомобілю. Система дисплей, руську, руська мова в цьому автомобілю. Bluetooth у нас також присутній, заводський Bluetooth, можна собі підключатися, розмовляти по телефону. Панорамний дах у нас по автомобілю працює, все закривається, від, відкривається. Затемнене дзеркало. Так, зараз покажу вам цей автомобіль під капотом, як працює двигунчик, що ніяких, що ніяких запотівань по двигуну немає. У нас ключик в кармані, сигналізує, що двигунчик нас ніхто не мив, стоїть як хороший акумулятор. Подивіться на стан двигуна, ніяких підтікань взагалі по двигуну немає, все в дуже хорошому стані, ніяких запотівань, підтікань взагалі по двигуну немає. Цього двигуна просто не чути, він просто шепоче. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звати мене Ярослав. Це Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, два нуль бензин, простий атмосферний, який встановлюється без проблем Г Б О, в максимально можливій комплектації на автоматичній надійній коробці передач. Без жодного підкрасу цей автомобіль, все в рідній фарбі. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. шістсот п'ятдесят п'ять. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім до зустрічі, друзі, всім мирного неба, всім па-па.